Сюди веди. Отак, отак, Ганусь. З'єднай від сонечка до сонечка. Ганусь, дивись, цукерочка і цукерочка. Цукерочка до цукерочки. З'єднуєш давай разом. Да-да-да. Давай разом, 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 разом. І пі-пі-пі. І до цукерочки. Давай кінчик, кінчик ще трошки. Чик, отак. Пірамідка. О, нам ще ж пірамідки тут не вистачає. Ось. Давай знайдемо ту пірамідку. А ось пірамідка. Ось де вона, пірамідочка. Пірамідочка. Тримай пірамідку. І будемо за неї клеїти. Не так сильно. Ось тут клей тут. Тут клей. Молодець. Притискай, щоб гарно приклеїлось. І тепер будемо вести від пірамідки до пірамідки. Веди, веди. Ось так. Ось, давай, бери, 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 бери. Щоб ще ти ж. Чик. Веди, веди, веди. Ось сюди через вишеньки і до пірамідки. Молодець, керуєш. Давай. Ганусь, бери, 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 бери. Будеш брати, будеш. Молодець. Давай, давай. І від чашечки до чашечки. Ми чашки до чашки ми вже вели. М'ячика до м'ячика вели. І вишенька до вишеньки останній раз. І ще відерце до відерця. Відерце до відерця. Давай, давай. Чи, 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 чи. Оп. Все. Сонечко до сонечка в нас було. І давай, вишенька ще до вишеньки. Давай. Чик. Давай. Оп, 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 оп. Давай, до вишеньки. Чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи. Ой, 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 ой. Ламається, рветься. А ну все, обережненько треба. Давай, ще одну сторіночку все-таки.